Ну, власне, антропологічна філософія, як випливає з її просто назви, це якесь вчення про людину. Причому про людину не як там біологічну, скажімо, істоту, а про людину як питання, філософське питання про її сутність, скажімо так. Ну, тобто філософська антропологія, вона про те, що є таке людина, в яких категоріях ми можемо описати її досвід, її буття у світі, яке її призначення у світі, яке її місце у світі. І це все мається на увазі в якості такого певного теоретичного знання, тобто ми ставимо питання про людину взагалі, про її сутність. Але щоб відповісти на це питання, ми послуговуємося конкретними прикладами з історії культури, з конкретних кейсів, які нам дає життя. Ну, приблизно так, якщо можна так розлого сказати. Хоча філософська антропологія, вона така сама різноманітна, як і філософія взагалі. Тобто є багато підходів, є багато філософів, які займаються цим питанням.